В'єтнамська війна стала однією з найдовших і найсуперечливіших у двадцятому столітті. Вона тривала з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по сімдесят п'ятий рік і завершилася несподіваною поразкою С Ш А, держави з найбільшою армією та економікою у світі. Чому так сталося? Після Другої світової війни В'єтнам був розділений на дві частини: комуністичну північ на чолі з Хо Ши Міном та антикомуністичний південь, підтримуваний С Ш А. Американці втрутилися, щоб стримати поширення комунізму в Азії. Вони вважали, що швидко здобудуть перемогу завдяки своїй військовій перевазі. Але війна у В'єтнамі виявилася зовсім іншою. По-перше, американська армія не була готова до партизанської тактики. В'єтконг, збройні сили комуністів на півдні, вів бої у джунглях, використовував пастки, тунелі і раптові атаки. Американці втрачали контроль над територіями, які вдень займали, але вночі знову втрачали. По-друге, місцеве населення часто підтримувало партизанів, а не американські війська. Попри колосальні бомбардування і застосування хімічних речовин, як от напалм та Agent Orange, перемогти дух опору так і не вдалося. По-третє, війна стала катастрофою для американського суспільства. Щодня гинули десятки солдатів. Труни із тілами поверталися додому, і в С Ш А розгорнулися масові протести. Молодь відмовлялася йти на фронт, а медіа вперше показували жахи війни наживо. Громадська думка дедалі більше вимагала припинення бойових дій. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році наступ ТЕТ, масштабна атака в'єтнамських комуністів, показав, що війна далека від перемоги. Це підірвало остаточну довіру американців до влади. Згодом, навіть після підписання мирних угод у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, Північний В'єтнам продовжив наступ. У квітні сімдесят п'ятого року Сайгон впав, і війна закінчилася перемогою комуністів. Поразка С Ш А пояснюється кількома чинниками: недооцінка ворога, неможливість завоювати серця місцевого населення, виснажлива партизанська війна та тиск власного американського суспільства. Американська військова машина виявилася безсилою перед народом, який боровся за незалежність своєї землі. В'єтнамська війна стала символом обмежень супердержави. Вона показала, що технології та зброя не завжди гарантують тобі перемоги, якщо немає підтримки людей і чіткої стратегії. Це була війна, яку Америка програла не лише у джунглях, а й у серцях власних громадян.